Сьогодні я вирішив з вами поговорити про десять базових пунктів, які повинен пам'ятати кожен чоловік, який хоче прожити щасливе життя, який не хоче страждати в довгостроковій перспективі, який не хоче витрачати час на непотрібних жінок, які не стануть ні хорошими дружинами, ні хорошими матерями, і загалом, якщо ти не хочеш втратити себе. Це певне нагадування, яке допоможе тобі не звернути свого шляху, тому я дуже рекомендую додивитися даний ролик до кінця, дослухати його. Ми стартуємо. Перший пункт. Чоловік, який зрадив свої цілі заради жінки, він втратить і те, і інше. Дану фразу я почув, коли мені було шістнадцять, і я сам мав можливість переконатися на цьому, на своєму досвіді. Тому завжди обирайте себе, а коли ви будете обирати власні цілі, люди будуть за вами йти. Коли ви будете зраджувати власні цілі, обираючи легший варіант, обираючи жінку замість себе, ви будете втрачати себе. Другий пункт. Жінки поважають виключно тих чоловіків, які ведуть за собою, а не бігають за ними. Наскільки б тобі суспільство не нав'язувало, що жінки прагнуть того, щоб їх добивалися, це все абсурд, адже такі жінки, вони зазвичай зневажають тих, хто їх добився. Як показує практика, в короткотерміновій перспективі дана жінка може обрати цього чоловіка, але потім вона втратить до нього інтерес. Третій пункт. Якщо ти переможеш похоть, то ти усвідомиш дуже просту і банальну істину. Більшість жінок, на жаль, нічого особливого в себе і не представляють. Вони не здатні тобі запропонувати щось більше, крім свого тіла. Це може бути приємно усвідомлювати чи неприємно, але це правда. Якщо говорити про чоловіків, які розбагатіли, але по суті себе так і не створили, дані чоловіки, крім грошей, також нічого запропонувати більше і не можуть. Тому це працює в обидві сторони. Четвертий пункт. Похоть – це причина більшості помилок чоловіків. Коли ти не здатний контролювати власний член, це завжди в дев'яносто дев'яти відсотках випадках призводить до повного піздеця. Завжди. Хочеш – вір на слово, хочеш – переконайся сам та втрать дуже багато років свого життя, нервів та можливостей. П'ятий пункт. Похоть – це вбивця чоловічих планів і потенціалу. Я бачив дуже амбітних чоловіків, дуже розумних чоловіків, які отримували доступ до жінок і втрачали себе, які мали багатьох сексуальних партнерів і втрачали себе. І суть в тому, що якщо ти не здатний контролювати свої тваринні інстинкти, ти втопишся в цьому і воно зруйнує тебе.
Шостий пункт. Чоловіки без жорстких критеріїв по відбору жінок стають пенсійним планом для дівчат, які провели свою молодість, розважаючись з хлопцями, бухаючи та ведучи пусте життя. Тобто, якщо ти не маєш чітких вимог до жінки, то ти будеш пасажиром, який є приречений на нещасливе майбутнє. Це є база. І якщо ти не готовий зараз попрацювати над цим, то на тебе чекає, на жаль, дуже неприємна реальність. Тобі вона може подобатись, може не подобатись, але всесвіту все одно. Просто прийми цей факт. Сьомий пункт. Багато жінок виходять заміж не тому, що хочуть цього, а тому, що настав їхній час. Біологічний годинник цокає. Якщо ти поспостерігаєш за жінками, та й навіть за чоловіками, ти побачиш, що люди дуже несвідомо відносяться до свого життя, до своєї молодості, до свого ресурсу, і вони роблять ті чи інші дії, тому що вже відбувається певна така психологічна давка зі сторони суспільства, соціуму, і якщо вони ще й втратять цей шанс, то вони в цьому житті взагалі нікого вже не приваблять. У випадку жінки тут треба розуміти, що в жінки найкращий її вік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. І тобі хоч сотні жінок можуть розказувати, що після тридцяти п'яти я все одно така класна і так далі. Це все самообман, тому що а, якщо жінка вісімнадцять років виходить на свій пік, вісімнадцять, там двадцять п'ять умовно, то чоловік виходить тільки в тридцять. Так само жінка в тридцять п'ять років буде мати набагато менше уваги, ніж в двадцять два. Так само і чоловік, який себе реалізував до тридцяти років, він в тридцять буде мати набагато більше можливостей, ніж коли йому вісімнадцять і він нікому нахрен не потрібен. Це реальність життя, і вона така, яка вона є. І це треба просто прийняти і розуміти. Восьмий пункт. Після довгих років гулянок, розпусти, блядства, пустого життя дана жінка може шукати собі хорошого хлопчика, який прийме її минуле, одружиться з нею і буде ставитись до неї як до королеви. Але парадокс заключається в тому, що наше минуле, наскільки б сильно ми не хотіли його забути, воно шлейфом буде тягнутися за нами. Якщо людина в молодості не думає про майбутнє, вона приречена на страждання. Ти не зобов'язаний погоджуватися на чуже минуле, просто усвідом цей момент. Якщо ти поважаєш себе, якщо ти заплатив відповідну ціну, ти багато страждав, ти не повинен обирати жінок, які в минулому вели неприйнятний для тебе спосіб життя. Просто пам'ятай про це.
Дев'ятий пункт. Чоловік, який не здатний контролювати свої бажання, не здатний контролювати свою долю. Якщо в тебе немає дисципліни, то рахуй, що ти в грьобаній лотереї, шанс в якій перемогти є мінімальним. Але життя – це не лотерея. Життя – це як гра в шахмати. Кожен крок, якщо він свідомий, він приводить до певного результату. Ну і десятий пункт. Чоловік, який розуміє цінність своїх ресурсів і часу, не витрачає їх на жінок, які не заслуговують на його увагу. Ти маєш розуміти, що твоє життя виключно в твоїх руках. Коли ти починаєш себе створювати, твоя цінність в суспільстві росте, ти точно не захочеш витрачати час на пустих людей, які не здатні тобі запропонувати щось, що є цінне для тебе. Цінуй себе, створюй себе кожного дня, вір в себе, а ми почуємось.